Ти просинаєшся вранці і відчуваєш якусь тревожність, страх перед майбутнім. Тому що розумієш, що сьогодні знову все піде не так, як ти планував у своєму житті. Ти бачиш вже якісь перешкоди. І чому саме так? Чому, коли ми з вами намагаємося планувати і будувати своє життя, здається, що хтось його навмисно руйнує. Саме про це сьогодні. І почну з того, що кожна нормальна людина у цьому світі, вона планує своє життя, вона намагається побудувати своє щастя, бачити своє майбутнє, жити без страху, робити такі певні кроки до свого успіху. Але з часом ти розумієш, що не завжди все йде так, як ти хотів би, як ти плануєш. Я згадую свою молодість, коли я робив все можливе для того, щоб досягти щастя у своєму житті. Коли я бачив цілі, коли я будував плани. Але чим більше я ці плани будував, тим мені здавалося, що все більше руйнується навколо мене. Я завжди задавав собі питання, чому так? Ну чому так в моєму житті? Я роблю все для того, щоб бути успішною, щасливою людиною, а насправді все руйнується, і я не бачу успіху в тому, що я роблю. І ось, коли мені було там близько 30 років, я відкриваю Святе Письмо, Біблію. І я хотів би, щоб ви зараз зробили це разом зі мною. Читаю такі вірші, читаю Слово Боже. Це Ісая, пророк Ісая, 55 розділ. Давайте з 6 вірша прочитаємо. «Шукайте Господа, поки його можете знайти. Закличте до нього, поки він близько, хай безбожний покине свою дорогу, і беззаконна людина свої задуми, і нехай повернеться до Господа. І він змилосердиться над нею, до нашого Бога, а він щедро простить. Адже мої задуми, каже Бог, адже мої задуми не є такі, як ваші задуми». Це можна ще перекласти як мої плани. Це не ваші плани. І ваші дороги не такі, як мої дороги. Це слово Господа. Але так, як небо віддалено від землі, настільки далекі мої дороги від ваших доріг і мої задуми від ваших задумів.
Так от, коли я відкрив Слово Боже, я зрозумів свою помилку. І яка ж вона? Я зрозумів, що коли я будував своє життя і будував свої плани, і мав цілі, то я будував його життя без Бога. І тут дуже гарно сказано, да? Нехай безбожна людина там покине свою дорогу. Що таке безбожна людина? Людина, яка не враховує в своєму житті, що є Творець, є Бог, є Господь. Так ось, що я зрозумів? Що мій план насправді, коли в цей план немає Бога, да, цей план безбожний. І безбожний план не може бути успішним і не може досягнути якихось там цілей. Або можна навіть так сміливо сказати, що план без Бога, коли я будував своє життя без Бога, це божевільний план. Чого божевільний? Тому що це план вільний від Бога. Там нема місця для Бога. І далі я зрозумів, що ми читаємо, що насправді у Господа Бога, у Творця, є його генеральний план до кожної людини. Він має свій план. І треба шукати не свого плану божевільного, а звернутися до Божого плану, як він бачить моє життя. І коли я це зрозумів, усвідомив, і я почав довіряти своє життя Богу, тільки тоді моє життя почало змінюватися насправді. І я вже чую ваше запитання. Добре, я почув, і я готовий зараз відмовитись від свого плану і взяти за основу в житті Божий план. І з чого мені сьогодні почати? Як сьогодні практично для себе знайти Божий план? І читаючи Євангелія, ми знайдемо відповідь. Ісус підказує. Це початок Євангелія. Він каже, перш за все в житті шукайте Царства Божого. Наприклад, читаємо Матфія, 6 розділ. Ісус там каже, шукай Царства Божого, поперш за все. Це мається на увазі, що довіряй своє життя Богу, шукай присутність, щоб Бог був присутній в твоєму житті. І далі він каже не один раз, не хвилюйся. Ось що важливо.
Що важливо реалізувати у житті. Якщо я довіряю своє життя Богу сьогодні, Ісус каже, не турбуйся, зовсім не хвилюйся, не май страху ніякого, відкинь всяку там тривожність, як я казав, що просинаємося і вже ми бачимо, що якось все йде не по нашому плану. Давайте зрозуміємо, що я не можу контролювати цей світ, насправді. І не одна людина, навіть сама там власна сьогодні, не може контролювати процеси, які відбуваються на землі. Тому Ісус каже, не хвилюйся. І це Божий план для нас з вами. Не турбуйся, не май страху перед майбутнім, а май довіру, цілком довіряй своє життя Богу. То коли ми просинаємося, це не час, щоб ми боялися або тривожились, це час, коли почати свій день з молитви і почати думати про Бога, що Бог все контролює, Бог все бачить, що Господь Бог – це мій батько, Він любить мене. І навіть коли виглядає, що все йде не так, як я хотів би, результат буде такий, як хоче Бог зробити в моєму житті. А мені треба не хвилюватись, довіряти своє життя Богу і завжди шукати Царство Небесне. Друзі, то давайте сьогодні для того, щоб досягати мети в житті, для того, щоб бути щасливими, благословенними, жити без страху, мати впевненість у майбутньому, давайте відкинемо всі свої плани і візьмемо за основу Божий план, який забагато кращий. Як написано, як небо далеко від землі, так і його Божий план для нас забагато-багато кращий, чим мій особистий план. Нехай Бог допомагає нам реалізувати його Божий план у нашому житті. Благословінь вам! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.